Хорватські винороби активно готуються до вступу країни до Євросоюзу. Лишилося трохи більше року, і ця продукція муситиме на рівних конкурувати із винами Франції, Італії та Іспанії. У якості свого товару винороби не сумніваються, але нарікають, що про вина Хорватії Європа знає надто мало.
За площею Хорватія у десятеро менша за Україну – п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів, приблизно як Словаччина чи Данія. Але за розмаїттям краєвидів і кліматичних умов ця країна випереджає багатьох дійсних членів Європейського Союзу. Відтак і хорватське виноробство дуже розмаїте.
На мою думку, в хорватських вин чудовий потенціал. З року в рік вони лише покращуються. А ще тут ростуть унікальні сорти винограду, що більше не трапляються ніде у світі.
Щороку найкращі хорватські вина демонструють на виставці у Загребі. І не тому, що це столиця. Загреб – центр хорватського Загір'я, одного з чотирьох виноробних регіонів країни. Найкращі тут білі вина – піно та грашевина, а ще непогане шампанське. На ігристих та білих винах спеціалізується і родюча Славонія, що на сході країни. Навіть середнього розміру господарства, такі як Краутгакер, вирощують по чотири десятки сортів винограду.
Ми експортуємо вино до чотирнадцяти країн Є С та кількох держав колишньої Югославії. Після вступу до Є С ми зможемо конкурувати і за ціною, і за якістю нашого продукту.
Ці вина вже купували британські ресторатори та німецькі авіаперевізники. Але головно завдяки ініціативності Краутгакера на державному рівні, нарікає підприємець, хорватські вина рекламують недостатньо.
В Хорватії стільки неповторних вин, про які світ дуже мало знає.
Погоджуються з паном Краутгакером і винороби з Далмації, південного узбережжя країни, облюбованого туристами.
На рік ми випускаємо до п'ятдесяти тисяч пляшок.
Za sad ukupno pravimo negdje između četrdeset pet i pedeset tisuća boca na godinu.
На експорт йде лише п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Ja bih rekao negdje oko petnaest do dvadeset posto vina izvozimo.
Звісно, хотіли би продавати за кордон більше, але поки що працюємо головно на внутрішній ринок, тісно співпрацюємо з туристичною сферою.
E, naravno da bi voljeli.
В південній Далмації пишаються червоними винами, багатими і густими на смак. Зовсім інші, легші та білі, виготовляють на півночі. Півострів Істрія – ще один, четвертий виноробний район Хорватії, на самому кордоні зі Словенією.
Близькість до Євросоюзу нам допомагає. По-перше, легше переймаємо різні тенденції. По-друге, нас краще знають, вже порівнюють з Тосканою чи Провансом.
Що ближче липень дві тисячі тринадцятого і приєднання до Європейського Союзу, то більше інновацій в хорватському виноробстві. За останні кілька тижнів, приміром, тут випустили перше кошерне вино та провели першу онлайн-презентацію нового сорту.
Хорватські винороби активно готуються до вступу країни до Євросоюзу. Лишилося трохи більше року, і ця продукція муситиме на рівних конкурувати із винами Франції, Італії та Іспанії. У якості свого товару винороби не сумніваються, але нарікають, що про вина Хорватії Європа знає надто мало.
За площею Хорватія у десятеро менша за Україну – п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів, приблизно як Словаччина чи Данія. Але за розмаїттям краєвидів і кліматичних умов ця країна випереджає багатьох дійсних членів Європейського Союзу. Відтак і хорватське виноробство дуже розмаїте.
На мою думку, в хорватських вин чудовий потенціал. З року в рік вони лише покращуються, а ще тут ростуть унікальні сорти винограду, що більше не трапляються ніде у світі.
Щороку найкращі хорватські вина демонструють на виставці у Загребі. І не тому, що це столиця. Загреб – центр хорватського Загір'я, одного з чотирьох виноробних регіонів країни. Найкращі тут білі вина – піно та грашевина, а ще непогане шампанське. На ігристих та білих винах спеціалізується і родюча Славонія, що на сході країни. Навіть середнього розміру господарства, такі як Краутгакер, вирощують по чотири десятки сортів винограду.
Ми експортуємо вино до чотирнадцяти країн Є С та кількох держав колишньої Югославії. Після вступу до Є С ми зможемо конкурувати і за ціною, і за якістю нашого продукту.
Ці вина вже купували британські ресторатори та німецькі авіаперевізники. Але головно, завдяки ініціативності Краутгакера на державному рівні, нарікає підприємець, хорватські вина рекламують недостатньо.
В Хорватії стільки неповторних вин, про які світ дуже мало знає.
Погоджуються з паном Краутгакером і винороби з Далмації, південного узбережжя країни, облюбованого туристами.
На рік ми випускаємо до п'ятдесяти тисяч пляшок.
Za sad ukupno pravimo negdje između četrdeset pet i pedeset tisuća boca na godinu.
На експорт йде лише п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Ja bih rekao negdje oko petnaest do dvadeset posto vina izvozimo.
Звісно, хотіли би продавати за кордон більше, але поки що працюємо головно на внутрішній ринок, тісно співпрацюємо з туристичною сферою.
E, naravno da bi voljeli.
В південній Далмації пишаються червоними винами, багатими і густими на смак. Зовсім інші, легші та білі, виготовляють на півночі. Півострів Істрія – ще один, четвертий виноробний район Хорватії, на самому кордоні зі Словенією.
Ljudi su počeli malo po malo sami privatno doma nešto raditi.
Близькість до Євросоюзу нам допомагає. По-перше, легше переймаємо різні тенденції.
Tu najveća je značajka to što smo u blizini granice i onda je vrlo bliski, vrlo bliski.
По-друге, нас краще знають. Вже порівнюють з Тосканою чи Провансом.
Що ближче липень дві тисячі тринадцятого і приєднання до Європейського Союзу, то більше інновацій в хорватському виноробстві. За останні кілька тижнів, приміром, тут випустили перше кошерне вино та провели першу онлайн-презентацію нового сорту.